Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зробимо зараз розклад на Гончаренка, тобто прийшла черга до нього, і Кличко ще перейде. Пишіть в цьому відео запитання стосовно Кличко, саме під цим відео. Ви повинні розуміти, мені важко шукати по всіх відео, де хто що написав. І так, так само, як я на минулому відео сказала, пишіть про Гончаренка. Тепер пишіть про Кличка. Запитання стосовно Кличка. І зробимо на наступний раз розбір Кличка. І так, Гончаренко, його ставлення до України. Я трошечки це запитання поділю до України, як до держави, і до народу України, як він ставиться. Або давайте спочатку зробимо інше, з якою метою він перевзувся. Давайте краще це, тому що я ще пам'ятаю, коли Майдан був, він дуже був ярий прибічник, будемо так говорити, і Януковича, здається, якщо не помиляюсь. Ну, це зараз не важливо. Він був проти Майдану, він навпаки висловлювався, дуже неприємні речі говорив, наскільки я пам'ятаю, дуже язикатий чоловік. Ну, я теж язиката, але, знаєте, <laughs> вибачайте мені. І так, з якою метою він перевзувся? Давайте це подивимося. Угу. Мені вже йде пошук, пошук чогось, пошук. Він завжди в пошуках чогось. Зараз подивимося, з якого... Угу. Пошук. А в нього не було іншого виходу. А в нього не було іншого виходу, і йому просто запропонували. Це пропозиція. В нього була пропозиція, вигідна пропозиція. Ось так. Людина не відмовилася. Яка пропозиція? Давайте? Ну, гроші. Закріпитися десь. В якійсь, можливо, партії. Бачите? Ось. Я тільки подумала, а карта вже вийшла. Якась спільнота, якісь друзі запропонували йому вигідне, будемо так говорити. Тут навіть не так гроші, хоча це грошова карта, так? Але тут більше йде про закріпитися, устаканитись, зробити собі фундамент. Тут може продовжувати, якщо він буде рухатись, може зробити кар'єру саме з цими людьми. Він шукав і він знайшов. У нього іншого виходу не було. Була дуже хороша пропозиція. Ось так. Все, я зрозуміла. Тепер йдемо його ставлення до України.
Ставлення, відношення, ставлення до України як держави. Ну, от і так видно, бачите? В принципі, хороша ідея заробити гроші. Держава, так? Новий шлях. Зараз, зараз, зараз. Вчасно була пропозиція. Зараз я вам скажу. Ось. Вийти, будемо так говорити, вийти. Було би ще краще, якби ось так була карта. Вийти з бідності якоїсь, так? Але тут зараз я подивлюся. Пройти якісь уроки. Наскільки я розумію, якісь він уроки проходить. Тут, скоріше за все, до держави відноситься як заробляння грошей, якісь проштовхування якихось ідей, будемо так говорити, у народ. Так, у мене тут уже екран виключився. І так, розумієте, якісь ідеї нести у народ. У народ, який зневірився, народ, який, будемо так говорити, ось ця карта на дні теж говорить про те, нести якусь інформацію, якусь емоцію, щось вливати. Це теж вливати, можна сказати. Тут у нас рух по воді. Ось. І карти на якусь спеціальну верстку населення, як я це бачу. Ось, як він відноситься до України. Тепер, як він відноситься до народу України, тобто до українців. Тут іде якась пауза, стагнація. Зараз я подивлюся. Ну, мені диявол не подобається і жертвенність. Дивіться, карта іде жриці. Жриця – це завжди щось таємне, щось приховане. І будемо так говорити, відношення до людей. Тут він, ви знаєте, він відкидує. Він скоріше бачить себе як людей. Тому що в нього прив'язка. Ви повинні розуміти, що коли випадає диявол, це говорить про те, що людина, плюс ще й, коли підвішений випадає, диявол разом з підвішеним, це людина прямо, ну, як би вам сказати, прагне, закріплена, от прямо готова перевернутися. Тут я от німецькою можу це пояснити, тому що я вивчала ці карти дві німецькою мовою. Це коли людина не просто жертвує собою. Ні-ні-ні. З дияволом разом це коли Як би вам це пояснити? От слово готова себе, ну, як сказати, в неловким, ну, навіть не в неловке, hängen. Hängen – це висіти. Висить, підвішана на цьому, розумієте? Вона добровільно, тобто, я вибачаюсь, це дійсно складно це пояснити, коли відчуваєш. Людина ну, готова з себе корчити за якусь ідею, стати знаменитим. Тому що диявол, він настільки людину пов'язує до якоїсь ідеї, властвувати, так? Але він ще не відійшов від цієї ідеї. Тобто в нього є ще якась прив'язка. Ось це прив'язка, будемо так говорити. В нього є прив'язка, він ще не зробив свій вибір, хоча у нього був шанс. Тобто, тепер я починаю говорити, як він відноситься до народу. Так? Я би не сказала, що дуже добре. Відверто вам скажу, чому. Перша карта йде стагнація. Тобто, це не те, що добродушність, це усталость. Це ну не апатія, це коли людина втомилася після якоїсь утрати, після якоїсь боротьби, після якогось скандалу, можливо. Можливо, в нього був якийсь в житті скандал, тому що після трійки мечів іде четвірка мечів. Тобто це відпочинок після якогось удару. Можливо, ви мені скажете, я не знаю, був якийсь у нього скандал з народом, хтось його звинувачував, можливо. І в нього іде якесь, знаєте, ну не апатія, а ще раз наголошую, це ніби якась пауза, стагнація. Але зараз, наразі, у нього ніби якийсь шанс відродитися, відчепитися від чогось. Тобто він комусь міг дати обіцянку якусь. Заволодіти населенням, наприклад. Мені треба тут уточнити, бо тут дуже якась Все, я зрозуміла. Все я зрозуміла. Дивіться. Народ після ось цієї трійки, після руйнації, після... Я не знаю, коли він перевзувся. Розумієте? Коли він саме поміняв свої ці, як вона називається, погляди. У мене гаразд. І так, коли він саме поміняв ці погляди з одної партії в іншу. З одної, як би це сказати, Погляди з одних на інші, коли він поміняв. Цього я не знаю, тому що я за ним не слідкую. Але ще раз повертаємося до цього запитання, як він відноситься до народу. Тут, скоріше за все, іде той народ, який пережив щось. Стагнація, так? Тобто пауза. Але це все маніпуляції. От те, що він робить, висвітлює. Коли випадає маг з сонцем, це говорить про маніпуляції, про висвітлювання чогось, про якийсь егоїзм. Дивіться, як схожі ось ці карти. Тут ніби грає жертву по дияволу, я вже говорила це. А тут в нього маніпуляція ось цією жертвенністю народу. Розумієте? Маніпуляція жертвенністю народу. Давайте запитаємо тепер трошечки інакше, це запитання вже від мене. А чи дійсно він щирий до українців? Чи дійсно він щиро те, що він говорить, чи це дійсно щиро він говорить? Ну, тут, знаєте, дивіться, щиро, не щиро, в принципі, він дуже емоційна людина. Ось ця карта говорить, і він дуже амбіційна людина, дуже любить гроші, можна сказати, от те, що я бачу. Можна сказати, на цей момент він щирий, наприклад, так? На цей момент, бо він вірить, ось дивіться, я так зрозуміла, він вірить в те, що він робить. Тобто зараз, на даний момент, він вірить в те, що він робить, і він це висвітлює, свої амбіції. Ще раз повторюю, любить гроші, швидкі гроші любить, швидкі перемоги любить, любить бути на виду, тобто висвітлювати себе, що от він такий герой, що от він займається такими дуже-дуже важливими справами. Це трошечки поведінка такої активної, атрактивної жінки кокетливої. Ось так я це скажу. Слідуюче запитання. На чиїй стороні, за Україну чи проти? Давайте це подивимось. Ну, розклад буде бомбезно великий. Запитань багато. І так. І так. На чиїй він стороні? За Україну чи проти? Ну, в принципі, за Україну чи проти?
Проти це точно ні. Точно ні. За Україну, але, бачите, має свої, як би то сказати, він за Україну, але не за... Давайте запитаємо конкретно, за Росію? Ну, в принципі, я би не сказала, що це за Росію. А може і да. А може і да. Давайте тоді інакше запитаємо. Ну, от прийдуть, наприклад, прийде зараз партія якихось росіян. Просто гіпотетично. В Україні зараз, ну, давайте інакше запитаємо. Взяли Київ. От коли брали Київ, так, рік тому, чи пішов би він до них служити? Ну, карта каже, здається, ну, бачите, дуже противоречиві карти. Чому? Пропонувати йому будуть, він ніби це не бачить, так? Але хапається за ідею. Да, да. Да, пішов би. Да, пішов би. І, ну, він би це бачив своїм долгом. Таке враження. Боже, які дурниці. Невже це може бути правда? Він би, тобто, виходить, що він би перевзувся знову. Дивіться, ці карти показують, він готовий себе покласти в любу партію, там, де він може виступати, де йому дадуть свої ідеї проштовхувати, і там, де, ну, будемо так говорити, ми дивилися, там, де він любить гроші. Тут гроші, в принципі, не стоять. Ось, але ця карта за Росію мене вже трошки збила. Тобто імператор – це сама така в старших арканах. Розумієте? Тому мене це трохи дивує. Гаразд, давайте перейдемо сюди. На чиїй він стороні? За Україну. Бачите? Ось вам і тепер я розумію краще це. Побачивши це, я розумію краще, чи за Україну. Тут є свої підводні камні. Тобто висвітлювати фігню і робити якісь злочини. Красти. Ну, красти це можна красти, дивіться, що можна красти. Не обов'язково гроші. Ні. Можна красти свободу людей. Коли ти говориш людям якісь дурниці. Ну, в принципі, наскільки я його послухала перед відео зараз, в принципі, він все правильно говорить, так? Але все рівно це якось, ну, от так це виходить.
Як закоханий хлопчисько, який хоче жінку затягнути в ліжко. Він їй все наобіцяє, лиш би вона йому віддалася, потім її бросить. От якось так. Щоб ви запам'ятали, коли виходить на чоловіка лицар жезлів, він зробить все перед тим, поки він вас не поімів. А як поімів, плівать. Ось якось так. І тепер його політичне майбутнє ще подивимося. Ну, це розкладіще буде великий дуже. Але, в принципі, ви задали такі питання, того так багато. І так, політичне майбутнє цього пана Гончаренка. А йому знову щось запропонують. Ви бачите? Старе відживеться. Що говорить нам король монет? Щось устаріле, щось дуже вкорінене, яке вже не зможна буде проштовхувати, тобто неможливість, і з'явиться якась нова пропозиція. Він в постійному круговороті, боротьбі, скандали. Це, знаєте, такі, щоб ви розуміли, я коли вивчала таро, п'ятірка жезлів, мені говорили, що це така ігра, ігра на публіку, змагання якесь. Це є така, це не п'ятірка мечів, там, де дійсно, або, наприклад, сімірка жезлів, там дійсно людина відстоює. А тут така гра конкурентів. Розумієте? Тобто я бачу, що в нього світить якась нова партія, нова якась перевзута, будемо так говорити, тому що це йде 20-й аркан, це, знаєте, коли з лялечки робиться, вірніше, з гусенички робиться метелик, з метелика лялечка, чи навпаки, з гусенички лялечка, з лялечка метелик. Розумієте, ось, тобто в нього цей процес вічний буде. Ось якось так я це бачу. Я навіть і не буду класти назад, тому далі більше докладати немає смислу. Тут і так все ясно, що людина буде і надалі перевзуватися, людина буде і надалі щось придумувати. Ось якось так. До речі, чи є він, давайте подивимось, тому що ми подивилися, на чиїй стороні, там про Росію було, чи є він їхній агент. Давайте просто це подивимось. Працює він на Росію чи ні?
Знову імператор. Ну. Але тут, знаєте, так, під прикриттям, він пешка, будемо так говорити, він більше пешка, хоча, да, працює. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, я ж робила недавно розклад про скільки популярних працюють на рашку. Чи завербовані, чи не завербовані, мають симпатію просто і тому подібне. А він такий трошки слизький. Трошки слизький, я не кажу так дуже-дуже, трошки да. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бачите, це, до речі, це може бути якийсь обмін якоюсь інформацією. Він їм, а вони йому наганяють. Тобто недобре зробив, не так зробив. Ось вам ще така інформація пішла. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Пишіть, хто до цього додивився, пишіть ще на Кличка запитання. Будемо найближчим часом ще його обговорювати. Щасти вам, мої дорогенькі, всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги.